Є лідери, які надихають словом, а є ті, хто надихає прикладом. Наш бос саме такий. Він не зупиняється, навіть коли зупиняється весь світ.
У його житті багато ролей.
Бізнесмен, бігун, батько, наставник, людина, яка не шукає легких шляхів, бо точно знає, куди йде. 56 років, понад до 25 у бізнесі, десятки реалізованих ідей, сотні людей, яким він допоміг.
56 – це тільки розминка. Ваш марафон триває, і ми віримо, найкраще попереду. З днем народження, наш чемпіон!
Дорогий Вадим, з днем народження, з вашою блискучою 56-кою. Це той вік, коли мудрість уже на марафонській дистанції, але енергії хоч на 5 берлінських марафонів підряд. Ви справжній приклад для всіх нас. Біжите крізь життя легко, впевнено й красиво. В бізнесі стратег і капітан, що веде корабель крізь будь-які шторми. В родині турботливий, щирий і надійний. А ще справжній душа компанії з чудовим гумором і відкритим серцем. Бажаємо вам здоров'я, яке ніколи не зійде з дистанції, нових перемог як у спорті, так і в житті, затишку в домі, драйву в кожному дні і просто неймовірного задоволення від того, що ви робите. Залишайтеся завжди таким крутим, сильним і добрим. Ви наш бос, яким хочеться пишатися і рівнятися. З найкращими побажаннями. Ваш «АВТО ТРЕНД».